Якщо у вас вилучили права, не панікуйте. Зараз за хвилину розкажу, що треба робити. Коли поліція вилучує посвідчення, вони не позбавляють вас прав. Вилучення – це тимчасовий захід. Що має відбутись? Поліцейський складає протокол, робить у ньому запис про вилучення посвідчення, видає вам тимчасовий дозвіл, документ, за яким ви маєте право керувати. Далі все залежить від того, що відбувається в суді. Наприклад, суд не встиг ухвалити рішення. Суд має обмежений час, щоб розглянути вашу справу і вирішити, позбавляти вас прав чи ні. 3 місяці для більшості порушень, один рік для керування у стані сп'яніння. Якщо ж суд не встиг ухвалити рішення в ці строки, вас вже не можуть позбавити права керування за цим порушенням. У такому випадку ви подаєте заяву в поліцію і повертаєте посвідчення. Наступне. Суд призначив штраф, але не позбавив прав. Тут все просто. Ви сплачуєте штраф і забираєте своє посвідчення. Ну і третій варіант, найбільш неприємний: суд позбавив вас прав. У такому разі повернути посвідчення можна буде лише після закінчення строку позбавлення і тільки після того, як ви пройдете обов'язковий позачерговий медогляд та заново складете іспит з теорії і практики в ТСЦ. Але важливо, рішення суду першої інстанції – це ще не кінець. Ви маєте право оскаржити його в апеляційному порядку протягом 10 днів з моменту оголошення постанови. Що ж, за хвилинку трішки не встиг, але якщо вам теж мало хвилини, записуйтесь на консультацію. Обговоримо детальніше.